Слідчими слідчого управління Одеської поліції завершено досудове розслідування відносно організованої групи осіб, яка організувала в Одесі місця розпустки. Група складалась з двох чоловіків та 11 жінок. Роль чоловіків полягала в організації сутенерства, Жінки ж виконували роль операторів та адміністраторів бортделів. Для надання сексуальних послуг зломисники залучали дівчат, які опинилися в скрутному матеріальному становищі. Викрили та затримали членів угруповування в жовтні минулого року оперативники міграційної поліції. Членам угруповання інкримінується організація та утримання місць розпусти та сутенерства, тобто злочини, передбачені частиною 3 статті 27, частинами 2 статті 302 та частиною 3 статті 303 кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Максимальне покарання, яке загрожує зловмисникам, це позбавлення волі до 10 років. З конфіскацією майна.